Мармуровий храм Зевса перевершував за розмірами всі храми, що існували на той момент. Зевс, бог неба й грому, в давньогрецькій релігії править як цар богів на Олімпі. Олімпійські ігри, що проводилися вже 300 років на честь бога Зевса, користувалися великою популярністю у народу. Незважаючи на це, у Греції не було головного храму Зевса, і лише у 470 році до нашої ери почали збирати пожертвування на його будівництво. Олександрійський маяк, відомий також як Фароський маяк, одне з семи чудес світу. Він був побудований під час правління Птолемея II Філадельфа. Висота маяка становила близько 120-150 метрів. Протягом багатьох століть він був одним з найвищих штучних споруд у світі. Олександрійський маяк був єдиним із семи чудес світу, які мали практичне призначення. Піраміда Хеопса – найбільша з єгипетських пірамід та єдине з семи чудес світу, яке збереглося до наших днів. Велика піраміда була найбільш високою спорудою у світі протягом більш ніж 3800 років, аж до 13 століття. Піраміда розташована на західному березі Нілу, в некрополі міста Гіза, і є комплексом стародавніх пам'ятників, які в часи єгипетських фараонів були частиною стародавнього міста Мемфіс, в наш час частина Великого Каїру. За монументальністю вона перевищує всі інші піраміди. Більшість єгиптологів вважають, що піраміда була побудована близько 2560 років до нашої ери і є гробницею єгипетського фараону четвертої династії Хуфу Хеопса. Колос Родоський – величезна статуя грецького бога сонця Геліоса, споруджена між 292 та 280 роками до нашої ери. Статуя вважалася одним із семи чудес античності. За час свого існування вона була найвищою статуєю світу, висотою близько 70 ліктів, тобто 30 метрів. Колос був зруйнований у 226 році до нашої ери. Висячі сади Семіраміди – одне із семи чудес античного світу. Згідно зі стародавніми джерелами, розташоване у Вавилоні, де росли чисельні породи дерев, чагарників і виноградних лоз, що справляло враження великої зеленої гори. Єдине із семи чудес світу, місцезнаходження якого остаточно не встановлено, і більше того, піддається сумніву сам факт його існування.
Храм Артеміди – одне з семи чудес античного світу. Грецький храм, присвячений місцевому культу богині Артеміди, перебував у грецькому місті Ефес на узбережжі Малої Азії. Упродовж своєї історії храм був двічі повністю перебудований. Артеміда в давньогрецькій міфології була вічно юною богинею полювання, родючості, жіночої цнотливості, покровителькою всього живого на землі. Галікарнаський мавзолей – гробниця карійського сатрапа Мавсола, споруджена всередині IV століття до нашої ери за наказом його дружини Артемісії в Галікарнасі, одне із семи чудес античного світу. Споруда виконана за проектом грецьких архітекторів Сатираса та Піфея Прієнського. Слово «мавзолей» стало загальною назвою для монументальних похоронних споруд. Мавсол правив у Галікарнасі протягом 24 років і за час правління вкладав величезні кошти у окрасу міста. Він одружився зі своєю сестрою Артемісією.